Війна триває, а нам час продовжувати навчання. Сьогодні своїми міцними знаннями ми наближаємо з вами перемогу України над окупантами. Адже головна мета сьогодні Збройних сил – це квітуча і незалежна Україна, її безхмарне щасливе майбутнє. А майбутнє – це наші діти. Ви, діти, є майбутніми нашої держави. Тож давайте створимо разом армію розуму та старанності заради миру в Україні.
Наказ по Криворізькій гімназії 76 від 31 серпня 2022 року зарахувати до першого класу наступних учнів: Алексащенко Ганну Дмитрівну, Відіну Юлію Максимівну, Войстовицького Даніїла Артемовича, Іванову Сергія Володимировича, Ігошина Філіпа Ігоровича, Ісаєва Тимофія Володимировича, Кириченко Ганну Володимирівну, Конишева Дмитра Олександровича, Кривенко Владислава Кириловича, Кудіна Матвія Денисовича, Лебердюк Ахіду Акімівну, Левченко Даніелу Володимирівну, Левченко Тимофія Михайловича, Номеровського Назара Валерійовича, Попова Дмитра Максимовича, Ріщенко Ярослава Руслановича, Трай Ніколь Миколаївну, Фугаль Марію Андріївну, Ходус Вікторію Андріївну, Цимбалюк Лію Олексіївну, Червотоку Ангеліну Володимирівну, Ярош Назара Владиславовича. Бажаю вам, діти, навчатися в вільній, багатій, мирній Україні. Шановні освітяни, батьки, діти, вчителі Криворізької гімназії 76 вітають вас з 1 вересня.
Навчання в радість буде.
Хай наука не забуде поміститись в голові.
І вдавалось все тобі.
Загалом ти добре вчився.
І ніколи не журився.
Про оцінки, про свої.
Знай, що головне в житті
це освіта.
І знання. Школа.
Вчитель.
І рідня! Це буде Україна!